Масове отруєння у Києві. У столичному мікрорайоні Бортничі захворіло майже півсотні дітей. Із гострою кишковою інфекцією дітлахів один за одним забирали до лікарні.
Стан дітей при госпіталізації розцінений як середньої ступені тяжкості. Вік дітей, які були госпіталізовані, різний: від дітей грудного віку до 5-6-річного, 7-річного віку.
Ночью у сына сильная рвота. И несколько раз сильная рвота. Перезвонили быстро врачам, что делать. И 9 числа мы уже были госпитализированы. А старшему 2,2, меньшему, которому 10 месяцев, у него симптомы начали проявляться 10.
Спершу батьки інфікованих дітей грішили на новорічні свята. Мовляв, малеча отруїлася несвіжими продуктами, що залишились з Різдва. Та коли кількість постраждалих з одного мікрорайону зросла майже до півсотні, стало очевидно, причина захворювання геть інша.
В основному діти йшли, які мешкають по вулиці Леніна і по вулиці Дяченка. Можливо, якісь збудники захворювання могли бути у воді. Через те, що зв'язати з іншим діти не організовані, нічого не відвідували, їжу вживали різні. Цей період канікул, де вони не могли бути тут в закладах, або дошкільних, або навчальних.
Наразі усі грішать на забруднену воду, однак офіційних висновків санепідемстанції ще немає. Вони мають з'явитися вже найближчим часом. Та у Київводоканалі вже заявили, версія отруєння через забруднення води цілком імовірна.
Це локальна мережа в Бортничах, яка не пов'язана з центральною системою водопостачання Києва. Ця мережа і ця подача води, вона занадто застаріла. Там немає обеззараження. Хочу звернути увагу на те, що 2000 вигрібних ям, які знаходяться саме там, безпосередньо біля свердловин, ніхто не контролює. І яким чином вони облаштовані, хто їх вигрібає.
Що насправді стало причиною масштабного отруєння дітей у Бортничах, покажуть висновки санепідемстанції. А тим часом Київводоканал вже розпочав санітарну обробку небезпечних свердловин та заборонив мешканцям району використовувати воду в побуті.